Другий рік поспіль в Україні відзначають День усиновлення. Близько п'ятнадцяти тисяч дітей щорічно стають сиротами. Нині нараховується дев'яносто вісім тисяч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. З них двадцять вісім тисяч очікують на усиновлення. За статистикою, найкраща ситуація з усиновленням була у дві тисячі восьмому році. Тоді сім'ю знайшли майже всі сироти. Цьогоріч ситуація погіршилася. Уповноважений у справах захисту дітей Юрій Павленко вважає, це сталося через призупинення програми реформування інтернатів. Всі діти без виключення повинні виховуватися не в сиротинцях, а батьками, хоча б названими. Президент України, в свою чергу, обіцяв взяти під особистий контроль турботу про таких дітей з боку держави, кажуть чиновники.
Хочете взяти осиротілу дитину до себе у сім'ю, готуйте за це поборотись. Віктор Левченко пройшов цей шлях два роки тому. Із дружиною Оленою люди не бідні, бізнесмени, обом немає тридцяти. Хотіли взяти братів із Севастопольського інтернату. Документи зібрали, але їм, як мешканцям Дніпропетровська, спочатку відмовили. Але наполегливість мала успіх.
Это нелегкий процесс, я хочу сказать, и в плане решения, в плане выбора, в плане эмоций, и есть какие-то э,
Це нелегкий процес, я хочу сказати, в плані рішення вибору дитини чисто емоційно. Є якісь юридичні підводні каміння, які теж потрібно правильно обійти. Але тим не менше, я вважаю, що якщо це пройдеш, тоді зможеш виховувати прийомну дитину.
юридические подводные камни, да, которые нужно тоже правильно пройти или обойти.
Але далі теж непросто.
Родина Левченків вибрали своїх хлопчиків на національному сайті сиротство крапка нет. За два роки існування порталу нових батьків знайшли дві тисячі двісті тридцять п'ять дітей. Зараз йде тенденція на скорочення інтернатів для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Їх повинні поступово витіснити сімейні форми виховання. Представник президента з прав дитини Юрій Павленко каже, кожна дитина усиновлена або взята під опіку повинна бути під супроводом соціальних служб. І персональну відповідальність треба покласти на місцевого керівника, мера чи селищного голову. Вони мають забезпечити сиріт окремим житлом та матеріальною допомогою. Нині в Україні на обліку дев'яносто вісім тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
З них, з дев'яноста восьми тисяч, шістдесят три тисячі дітей виховуються під опікою піклуванням, тобто в сім'ях рідних і близьких. дев'ять з половиною тисяч виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Разом з тим, більше шістнадцяти тисяч дітей сьогодні перебувають в інтернатних закладах. двадцять вісім тисяч дітей знаходяться в національній базі даних на усиновлення. Тобто двадцять вісім тисяч дітей сьогодні чекають усиновлення. З них двадцять шість тисяч дітей старше шести років. Можемо говорити, що майже кожна дитина до трьох років усиновлюється одразу. Але є велика проблема з усиновленням дітей старше шести років.
У Дніпропетровській області розпочався пілотний проект з реформування інтернатів. Його мета – скорочувати щорічно чисельність дітей-сиріт в цих закладах на двадцять відсотків за рахунок всиновлення, розвитку дитячих будинків сімейного типу та повернення дітей в рідні сім'ї.